Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні ми продовжуємо в'язати драконів в цікавому проєкті як іграшковий бум осінь. Завдяки Оксаночці Недошитко, посилання буде на її канал внизу під відео, вона створила, вона надихнула, вона змотивувала, і я продовжую створювати крутих драконів. Є в мене на сьогоднішній день вже обрана схема, але вона мені далася сьогодні досить непросто. Я з самого рання обирала собі, яку ж схему я хочу, чого сьогодні мені хочеться пов'язати, плюш або напівбавовну. Хочеться мені пов'язати маленького дракончика або величенького. Не могла ніяк обрати, досить довго обирала і на Ютубі, і в Інстаграмі, і в своїх збережених вже майстер-класах, але щось сьогодні натхнення не з першого разу обиралося. Я відклала цю ідею, пов'язала ті процеси, які я вже в'язала на протязі цього тижня, попідв'язувала трішечки і знову взялася обирати і таки вирішила, що буду в'язати сьогодні дракончика по майстер-класу нашої української майстрині. В неї є YouTube канал, посилання буде внизу під відео на неї, на Оксанин канал і на мій інстаграм. Переходьте, надихайтеся, шукайте заряд позитива і давайте створювати разом круті іграшки. Дракони потрібні, дракони затратні по часу і по кількості пришивних деталей, тому я і цього разу обрала собі знову дракона, у якого багато пришивних деталей. Хоча сьогодні вже і півдня пролетіло, зараз 13 година, я лише тільки розпочинаю, стартую зі своїм п'ятим дракончиком, але я сподіваюся, що я його досить швидко вив'яжу, тому що у цього автора невеличкі іграшки, я вже не один раз до неї зверталася на канал, тому що там дуже-дуже багато цікавих, корисних майстер-класів. Рекомендую від чистого серця і буду сама в'язати по її майстер-класам і надихати вас. Розпочинаємо дракона. Дракон буде в'язан із зеленого кольору, це 126-й, досить яскравий буде дракон такий, і йому в компаньйони беру 110-й відтіночок Alize Cotton Gold. Ось такі ось у мене на сьогоднішній день плани. Я розпочинаю. Сьогодні в нас погода то сонечко світе, то дощик зранку накрапував. Ось такий в мене і настрій. То мені хочеться, то мені не хочеться працювати. Але я знаю причину. Це не осіння хандра, це Організм звик до ярмарок. На цих вихідних я в парк не їду, я проводжу цей уікенд з родиною. У суботу ми будемо з дитиною на жіночому дні, як вона каже, займатися шопінгом, а в неділю ми будемо проводити удома разом з чоловіком, з мамою, з дітками. Тому мені сьогодні по максимуму треба попрацювати, попідтягувати свої хвости за минулі дні, коли я не закінчувала іграшки, і щоб було вам що в неділю показати, які в мене круті вийшли дракони. Тож я беруся за гачок, розпочинаю новий проєкт, нового дракона і бажаю вам всім приємного перегляду. 3 години пролетіло, і я пов'язала лише одні запчастини. В'язала з жовто-зеленого поєднання. Перше, 110-й Alize Cotton Gold мені був жорсткий. Дуже люблю цей відтіночок, яскравий такий насичений жовтий колір. Багато вже його вив'язала, не один моточок, вже, мабуть, більше двох упаковок було вив'язано мною цього моточка, цього відтіночка. Але вперше я зіткнулася з такою проблемою, що він такий жорсткий. Мені сьогодні він нагадував 62-й ярнарт джинс. Я ледь дов'язала маленькі запчастинки. І погано висунувся цього разу моточок, бачите, такий він розсипаний. Але в мене ще по плану з цього моточку вив'язати зайчика, тому він буде в мене досить швидко вив'язаний, але не в задоволення, як то кажуть. А що ж я пов'язала? Які в мене є результати? Результати – це в мене є голівонька. Я вам казала, що дуже багато пришивних деталей є. Так от, це іграшка, у якої все пришивається. Є тільце, є ніжки, дві ніжки, є дві ручки, є хвостик, хвостик такий цікавенький, не пряменький, як останні дракончики, яких я в'язала. Тут такий прям має піднятий кінчик, такий цікавенький. Він ще не напханий, як пришию, буде гарненький. А є мордочка, мордочка маленька така, є вушка і є ріжки. Ріжки жовтенького кольору, це ось ці маленькі запчастинки вив'язувала і Не отримувала задоволення. Лишила величенькі такі кінчики. Це буду оформлювати ще мордочку з цих кінчиків, і буде крутий яскравий дракошка. І в мене є ще два крила. Два крила виглядають ось так, вони будуть пришиватися. Не люблю я в'язати такі запчастини, які потрібно пришивати справа і зліва, їм треба перекручувати схему, щоб вони вірно лягали. Тому трішечки з крильцями поекспериментувала. Ось така ось купка запчастиночок. Зовсім-зовсім їх мало, але витратила цілих 3 часа. І то це дякувати, що в ці часи дитина відпочивала, що мене не дьоргав, не казав: мама, пішли туди, мама, давай поробимо те, мама, давай поробимо це. Тому в мене і швидше результати. А так я зазвичай люблю в'язати по декілька однакових іграшок. І сьогодні ледь себе стримала, щоб не розпочати ще одного такого дракончика, щоб одночасно в'язати по декілька запчастинок, 4 вушка, 4 крилишка, 4 ріжки, 4 ніжки, 4 ручки, 2 хвостика. І думаю, треба, треба, вони і знадобляться, ці дракони, але я розумію, що в мене є недов'язані процеси. Їм також треба приділити сьогодні часу, тому я пришвидшую свої результати, починаю швиденько збирати цього дракончика, випускаю відео і пішла займатися величенькими драконами, які в мене сидять і поглядають з коробочки недов'язів і мені натякають, що час їх вже закінчувати. Тому зараз я збираю цього дракончика, показую він, який крутий виходить, і продовжую займатися недов'язиками. Ну що, час підводити підсумки і показувати вам, яке в мене диво народилося. Це ось такий ось дракончик. Ви подивіться, який він гарненький. Ви подивіться, який він крутенький, яскравий, дуже-дуже мені подобається. Я в захваті. Я про такого дракончика, мабуть, і мріяла. Засвічує, мабуть, дуже жовтий. Камера шаленіє, але видно цей крутий, крутий дракончик ось так виглядає. Я дуже задоволена. Оксаночці ще раз величезна подяка за цей чудовий проєкт. Мої дракони народжуються кожного дня. Я прям в захваті. Тепер мрію ось таких ось дракончиків невеличких нав'язати ще цілу купу, цілу корзинку в різних поєднаннях кольорів. А цей, нагадаю, це Alize Cotton Gold 126 і 110. Зверніть увагу на таке поєднання. Дуже крутий вийшов дракончик.
Я буду з вами на сьогодні прощатися, буду дякувати вам за підтримку, за ваші приємні теплі коментарі, бажати всім міцного здоров'я і буду бажати мирного неба. Проєкт крутий, проєкт чудовий. Сьогодні останній день стартів. Наступного разу ми будемо з вами бачитися лише у неділю. В неділю підведемо підсумки, я вам покажу круту компанію драконів, яку я змогла зв'язати за цей тиждень. Дякую вам за те, що ви були зі мною рядом, що ви мені допомагали, надихали, підтримували і мотивували на плідну роботу. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!